Оперативний резерв першої черги одним із перших став на захист суверенітету та територіальної цілісності України.
Я резервіст Збройних сил України з 15-го року з міста Кременчук. Ми ці всі роки готувалися до цих подій. І так склалось, що 24 числа ми всі резервісти нашого батальйону як один прийшли і стали до лав Збройних сил України.
За оцінками командирів, саме такі добровольці, як Олександр, ставали основою підрозділів бойових військових частин, швидко опановували різноманітну військову техніку. Вони знають, що накази не обговорюються, з честю та професійно виконують бойові завдання будь-якої складності.
За 10 місяців так, ми намагалися навчатися, виконувати, але більш за все ми виконували поставлені перед нами задачі.
За мною, за мною заплаче
Все, що знання, які я отримав як резервіст.
Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну.
Дуже багато було зусиль і в мене, і в моїх побратимів.